Привіт! Сьогодні швидко покажу вам ігровий автомат Slot City. Розберемо інтерфейс, бонуси та спробуємо пару спінів. Поїхали! Slot City доступний через офіційний сайт та мобільний додаток. Ви можете грати прямо в браузері або скачати додаток на телефон. Важливо, обирайте лише офіційні джерела, щоб уникнути шахрайства. Щоб почати грати в Slot City, навіть у деморежимі, потрібна реєстрація та обов'язкова верифікація через паспорт або ID. Це потрібно, щоб підтвердити ваш вік та особу. Тільки після цього можна запускати спіни і перевіряти гру на практиці. Slot City пропонує зручний інтерфейс, зрозуміле меню та різноманітні слоти. Платформа орієнтована як на новачків, так і на досвідчених гравців. Тут можна налаштовувати ставки, переглядати історію і отримувати бонуси від платформи. Новачкам радимо уважно читати правила та обмеження, перевіряти офіційні джерела для поповнення балансу та виведення коштів. Не варто грати на суму, яку не готові втратити. Ще кілька моментів, на які варто звернути увагу. Slot City регулярно оновлює свій каталог, додає нові ігри та функції, щоб користувачам було цікаво. Також платформа пропонує систему лояльності та бонуси, які допомагають збільшити час гри та отримати додаткові переваги. Важливо перевіряти умови акцій і бонусів, щоб правильно їх використовувати. Slot City – зручна та безпечна платформа для гри у слоти. Обов'язкова реєстрація та верифікація роблять гру надійною. Радимо уважно слідкувати за правилами і користуватися бонусами розумно. Якщо хочете спробувати, посилання на платформу є в описі.